Перемогла і отримала звання «Голосу країни» Віталіна Мусієнко. Команда Святослава Вакарчука. Віталіна Мусієнко, «Голос країни» дві тисячі шістнадцятого року. Ця красива дівчина в жовтій сукні з віночком на голові.
Але в нас є і срібний призер «Голос України». І це Інна Іщенко. Інно, я переконана, що тобі зараз є що сказати. Інно.
Хочу е, подякувати всім за підтримку і сказати одне, що е, не бійтеся робити крок на зустріч своєї мрії. Можливо, ви, так як і я, сиділи в парку чи десь і сумнівалися в собі. Не потрібно. Я, побувши в голосі, я хочу бути прикладом для тих, хто не вірить в себе. І м, насправді казка існує. Е, це вже перемога, що я стою на цій сцені. Дякую.
Дякуємо тобі дуже. Дякуємо за участь.
Отже, Віталіна, Святославе, не заважай в цю важливу хвилину.
Скажу щось для Інни, мені дуже важливо.
Віталіна має отримати приз, заради якого вона півроку виходила на цю сцену.
Можна я скажу Інні слова?
Катерина, давай зробимо це разом. Три, два, один. Віталіна Мусієнко!
Вітаємо! Віталіна Мусієнко разом з цією нагородою отримує контракт з каналом один плюс один, а також власну пісню, зйомку кліпу і головне – це звання «Голос України».
Голос країни! Але це ще не все. Віталіно, протягом прямих ефірів ми щоразу наголошували, що переможець